Доброго дня, а може й вечора вже для кого як. Мої любі друзі і підписники каналу. Сьогодні у нас 7 січня 2026 року, і я занесла останні тюльпанчики для вигонки на 14 лютого. Я планувала занести ще 14 ящичків, але занесла тільки 10. І якраз у мене ось заповнилася поличка. Зараз я вам її отак покажу. Все, я вирішила ті 4 ящички, вони мене дуже не спасуть. Вони продадуться і виростуть на 8 березня, і тому, щоб я зекономила трішечки електроенергії, я вирішила 4 ящички поки не виносити. Так, що я вам зараз покажу? Дивіться, 2 січня я занесла у нас раз, два, три, чотири, чотири сорти. Це у нас Stronghold. Якщо пам'ятаєте, були максимум сантиметр. І ось дивіться, за 5 днів вони виросли, ну, де 2, де ось не було, тільки з'являються, але вже такі є величенечкі. Є величенькі до 3 сантиметрів. Тобі ж на пару сантиметрів вони підросли. Хоча були маленькі-прималенечкі. Snow Lady. Дуже багато взагалі не було росточків. Оце ось були, оце ось не були. І дивіться, вже вони всі вилазять. Росточки є. Тут воно, ну, не видно, а він там є. Я вже дивилася, вони вилазять, так що все є, все добренько. Ну, на всяк випадок я занесла, потім ще покажу, який сорт. Теж біленький. Мілкшейк, вообще красавчики. Гляньте, які кабанючки стоять. Такі товстесенькі. Де були, он самий крайній, самий височенький, він був пару сантиметрів. Зараз він вже 5. Бачите, там, де взагалі не було, ось вони з'являються. Тому я їх заношу трішки раніше, бо вони у мене не завжди встигають. Ось бачите, ось тільки вилазить, а там он рядишком якийсь здоровенький. Все добренько, з ними все добре. Остер теж дуже мало було побігів. Ось цей був малесенький, десь отакий він був. Бачите, вже який. І ось уже всі, повністю всі у мене вже повилазили. Тут Дальній ящичок, все. Все є. Так, зараз я занесла, бачите, такі зелененькі, тут такі світленькі. Ну, нічого, під світлом вони всі у мене будуть зелененькі. Далі у мене сорт Томпус, бачите, дружненький. Дружненький, плюс-мінус от десь 3 до сантиметрика. Ну, супер, він мені дуже подобається, класний. Далі у мене Strong Love. Теж добренько. Всі он, даже ось манюський, ну він є. Всі є. Зараз я вам все розкажу про ці цвилі, все, що я буду робити. Далі у мене сорт Pink Marley. А це навіть не більше пінк, він більше такий малиновий. От я загубила цей сорт, і я не можу по цим фотографіям, по картинкам його знайти. Той сорт, що в мене був, його взагалі нема. А тепер я не можу підібрати цей відтінок. Ну, сподіваюся, Pink Marley може в цьому році і буде. На наступний рік мені підказали, може там буде Лех Валенса, він такий теж малиново-сиренєвенький. Ну, подивимось. Він у мене теж так не дуже, десь нормально, десь взагалі нічого нема. Ну, подивимось. І бачите, дуже багато цвілі. От зараз я вже пролила його, він зараз промокне, і через 2-3 часика, коли воно трошки протряхне, я пройдуся магнікуром Energy, я пробризкаю. Тобто оцю всю цвіль я уберу. Оце все, воно все засохне, його не буде, все буде добренько. Наступне у мене Purple Master. Вообще я мастеров дуже люблю ці сорти, особливо жовтий, це Yellow Master. В цьому році мені начебто я його забронювала, але коли пішли відгрузки, мені написали, що нема цього сорту, не, та, Голландія не дала по броні, так що прийшлось мені брати Stronghold. Ну нічого. Якщо Purple Master буде такий самий, як і Yellow Master, ну, я маю на увазі, що такі самі показники, тобто він не дуже високий, ні, він 45 до 50 сантиметрів, інколи навіть 35. Но там дуже великий, красивий, шикарний бокал. І він взагалі не розкривається, от як стронги. Тобто він іде, він на сонечко взагалі не реагує. Супер. Якщо він такий буде, це буде мій улюблений. Буду далі мастерів брати. Так, і зараз я ще зі своєї цибулинки White Flag я взяла.
І Лін Вандемарк. Бачите, які вони вже величенькі. Чому, я не знаю. Але це вже мої. І вони, до речі, всі у мене такі величенечкі. Ну, це взагалі великий, тому я його і забрала сюди. В тому році мені Лін Вандемарк дуже сподобався. Я його посадила іменно свою цибулинку після землі, після того, як вона у мене підросла на огороді, і я його посадила. Він був шикарнючий. Да, він не дуже величенький був на зріст, але бокал, після того, як я його сравнювала з голландською луковицею, там він навпаки був дуже длинний, длинненький, і бокал максимум до 5 см. Тут у мене бокал до 6 доходив. Вообще взагалі, як другий сорт. Ну, подивимось, якщо я навіть в цьому році цю цибулинку не торгувала, взагалі не торгувала її. Я всю залишила собі. Величеньку висадили, помаленьку на дорощування. Так що ось зараз у мене ось так виглядають моя перша поличка. Тут десь чуть більше 900 штук. Так що, я думаю, мені на 14 лютого вистачить. Так, по температурі. Зараз 14,6, вологість 65. Но вологість буде рости, бо я тільки щойно полила. А температурку я зараз буду знижувати, бо так як я тут працювала, я закрила віконечко. Зараз його відкрию, температурка впаде десь до 13 градусів, і це буде дуже добре. Ще поки маленькі росточки, я не включаю вентилятори, поки ще так. А взагалі, десь дня через 3 я вже почну їх включати. І у мене буде вентилятор працювати круглодобово. Ну, як нам дозволять графіки відключень. До речі, світло я теж зараз залишаю, я його не вимикаю, тому що йдуть в день відключення на 4-5 годин, можуть і два рази, ночі, буває, вночі теж відключення. І тому, щоб нагнати ці години підсвітки, освітлення, я залишаю. І ночі воно мені підсвітлює, і вдень. Ну, вночі даже дуже гарно у мене <laughs> этот лічильник день-ніч, так що вночі даже мені ще й круче, я менше заплачу електроенергії. Так, ну от такі у мене на сьогодні новинки.
Розпочали вже повністю вигонку на 14 лютого 2026 року. Будемо спостерігати. Тепер я буду. А, до речі, по поливу. Нові, які я занесла, як і в той раз, я полила звичайною водою. Зараз уже ці я полила з кальцієвою селітрою. І все. Тепер у мене полив буде тільки з кальцієвою селітрою. Я не скажу вам дозування, тому що я вимірюю. Я вимірюю сама по показникам. У мене зараз у кожного вода різна, у когось жорсткіше, у когось пом'якше, хтось поливає дощовою чи зі скважиною водичкою, там різні показники. Тому дивіться мої відео прошлих років, де я все про це розповідала. У мене є відео по поливу і по цим всім замірюванням. Тому не буду гаяти час, дивіться інші відео. Дякую за увагу. Пишіть коментарі і на все добре. Так що починаємо.